Вітаємо! Ви дивитеся «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про всі найважливіші події далі у нашому випуску. Ворожі обстріли мирного населення і руйнування цивільних об'єктів, міцна оборона Збройних сил України і деокупація, а також рішення наших іноземних партнерів. Про все це далі у хроніках воєнного стану.
Надвечір ворог поцілив двома ракетами у передмістя Запоріжжя, повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Саме гучні звуки цих прильотів було нещодавно чутно. Очільник області закликає дотримуватись правил повітряної тривоги. Військова ситуація залишається контрольованою. Збройні сили України утримують зайняті рубежі та дають гідну відсіч окупантам.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утримання захоплених територій та зриву активних дій наших військ на окремих напрямках. Тривають обстріли позицій наших підрозділів вздовж лінії зіткнення. Ворог намагається вживати заходів щодо перегрупування своїх військ на окремих напрямках. Веде повітряну розвідку. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
За інформацією Національної поліції в Запорізькій області за добу були обстріляні населені пункти Полтавка, Степове, Оріхів, Гуляйполе, Білогір'я, Залізниче, Успенівка, Чарівне, Щербаки та Малинівка. Зруйновано двадцять п'ять об'єктів цивільної інфраструктури. Вночі ворог двічі атакував Нікополь. Як зазначив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, по місту було випущено понад сімдесят п'ять снарядів. Внаслідок обстрілів пошкоджено до двадцяти будинків, кілька газопроводів та ліній електропередач. Без світла залишилося майже три тисячі сімей. Роботи із відновлення комунікацій тривають. Вкотре під вогнем загарбників і Донеччина. За словами Павла Кириленка, голови О В А, в Авдіївці, Пречистівці та Краматорську зафіксовано прильоти по житловим будинкам, адмінбудівлям та сільгосппідприємствам. Є постраждалі. До звільненого Ізюму на Харківщині завітав президент України Володимир Зеленський. Він разом із бійцями двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади підняли український прапор над будівлею міськради.
У Запоріжжі фахівці Служби безпеки затримали агентку Ф С Б. Мешканка Пологів із позивним нуль нуль сім прибула у місто під легендою волонтерки. В обласному центрі жінка збирала дані щодо дислокацій та переміщення підрозділів Зе Ес У. Окремо вона також передала дані учасників партизанського руху на тимчасово окупованих територіях. Наразі зрадниці повідомлення про підозру, вона під вартою. Генштаб повідомляє, ворог щодня зазнає суттєвих втрат у живій силі та намагається їх компенсувати у різний спосіб.
Також про проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом свідчить факт проведення примусової мобілізації у місті Горлівка. Місцеві так звані військкомати отримали завдання разом з міліцією до дев'ятнадцятого вересня набрати шість тисяч осіб. У місті триває розшук та затримання чоловіків, що в свою чергу викликає масове невдоволення місцевих жителів.
За добу втрати ворога склали триста п'ятдесят окупантів, п'ять танків, три броньовані машини, одинадцять артсистем, чотири безпілотники, засоби протиповітряної оборони, два літаки і два вертольоти, крилаті ракети, тридцять дві автівки та цистерни. Україна приєднається до вільної зони роумінгу Є С. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Таким чином з'явиться можливість здійснювати дзвінки між країнами Є С і нашою державою без додаткових витрат, а також дозволить українцям користуватись мобільним інтернетом за домашніми тарифами.
Тимчасово окупований Мелітополь. Колаборанти залякують населення, мешканців з паспортами Ерефії затягують до військкомату. Водночас зрадники втікають. Незламна Вікторія Мельник про ситуацію у місті.
У тимчасово окупованому Мелітополі колаборантам не вдалося прибрати з обігу головну валюту – гривню. Тим часом з'являються сувенірні рублі. Шахраї намагаються розрахуватися ними у магазинах чи на ринках. Місцеві повідомляють, що ці підробки виготовлені зі звичайного паперу. На них немає водяних знаків. Більше того, на сувенірних купюрах є відповідний напис. Псевдомерша Мелітополя Данильченко в одній із пропагандистських програм почала спростовувати інформацію про те, що мелітопольських чоловіків, які отримали російські псевдопаспорти, призивають на службу в Росармію. Гауляйтерша, певне, забулась, що чоловіки разом з російським аусвайсом вже почали отримувати повістки.
Є вже приклади, коли ті молоді люди, хто отримали рашистські паспорти, вже отримують повістки до ворожих військ. Ми радимо всім нашим мешканцям, хто залишився на тимчасово окупованій території, хто має таку змогу виїжджати з тимчасово окупованої території. Не може держава Україна і жоден політик в Україні або жоден військовий в Україні гарантувати безпекові, надати безпекові гарантії тим людям, які залишились на тимчасово окупованій території.
Головний колаборант Балицький погрожує тим мелітопольцям, хто не підтримує владу окупантів та виступають за звільнення Мелітополя, позбавленням волі до п'ятнадцяти років або відправкою до Бананової республіки, де на них чекатиме розстріл. Тим часом зрадники та посіпаки самі ж починають тікати. Педагог-організатор та класний керівник Семенівської школи Ільченко вже збирається виїжджати з міста. Хоча на початку вересня жінка активно розмахувала триколором. Днями у батьківських чатах колаборантка виклала оголошення про те, що їде до Вільнюса з родиною. Український співак Алєксєєв похизувався у своїх соціальних мережах подарунком від мелітопольців – футболка із зображенням головної арки черешневої столиці. Артист наголосив на тому, що дуже важливо говорити про тимчасово окуповані міста.
Друзі, давайте, будь ласка, частіше згадувати про Мелітополь, про всі інші українські міста, що тимчасово знаходяться під окупацією, тому що це дуже і дуже важливо для їх мешканців. Ми маємо робити все для того, щоб світова спільнота не забувала, що в Україні продовжується війна.
Мелітопольці, незважаючи на репресивні спроби загарбників і зрадників залякати себе, не здаються. Не здаються інші міста Запорізької області та їхні мешканці, попри злочини інтервентів, попри щоденні обстріли. І таким чином стають героями. Принаймні про присвоєння саме такого звання у петиціях просять президента мешканці Оріхова, Енергодара і Гуляйполя.
Нещодавно на сайті президента України була зареєстрована петиція про присвоєння Оріхову звання «Місто-Герой України». За три дні вона набрала більше ніж півтори тисячі голосів з необхідних двадцяти п'яти тисяч і продовжує об'єднувати прихильників ідеї. Приклад земляків вирішили наслідувати ще два міста Запорізької області – Енергодар та Гуляйполе. Відповідні петиції з'явились на офіційному сайті президента України дванадцятого вересня. Місцевий мешканець Олексій Мельничук просить присвоїти Енергодару почесне звання «Місто-герой». В аргументуванні до петиції чоловік зазначає, що містяни, а здебільшого це працівники ЗАЕС, до останнього виконували та виконують свої обов'язки задля запобігання ще однієї катастрофи в Україні. Всі відчувають свою відповідальність перед Україною та світом. Люди працюють у ситуації, яка не описується в жодних правилах та інструкціях, виконуючи свої обов'язки у шаленому морально-психологічному напруженні. Місто тримає фронт не бойовий, а фактично трансграничний, бо всі розуміють наслідки обстрілів окупантів. Ініціатор другої петиції Андрій Коршиков зазначив простіше. «Прошу пана президента України надати статус місто-герой Гуляйполю Запорізької області». Сподіваємось, що жителі запорізьких міст підтримають ідею своїх земляків і обидві петиції наберуть необхідну для розгляду президентом кількість голосів.
Тим часом для енергодарців, які евакуювалися до Запоріжжя, працює центр допомоги. Які послуги він надає, хто ще допомагає переселенцям з тимчасово окупованого міста енергетиків, розповість наша співчутлива Олександра Філь.
В Запоріжжі з п'ятого вересня працює центр допомоги евакуйованим енергодарцям. Міська влада присутня тут щодня. Зазначають, наразі в тимчасово окупованому місті складнощі, під загрозою майбутній опалювальний сезон.
В Енергодарі ситуація досить складна і проходження опалювального сезону під великим питанням. Кожний день обстріли, відсутність електропостачання, то воно є, то його нема, тому аварійні бригади працюють в досить складних умовах.
Мешканці Енергодара можуть звернутися до центру з різних питань та отримати консультації з оформлення документів, соціальних, освітніх та медичних послуг. Якщо зараз допомогти не можуть, енергодарці мають змогу залишити свій номер телефону та все одно отримати підтримку згодом.
Найближчим часом буде лист відправлений до управління пенсійного фонду. Я думаю, що будуть представники пенсійного фонду, які будуть надавати і відповідати на питання, які є у наших мешканців до пенсійного фонду, тому що досить значна частина людей виїхали, це вже пенсіонери. Кожного ранку всі фахівці, які виїхали і зараз працюють, надають допомогу нашим мешканцям.
Крім консультацій, тут можна отримати і гуманітарну допомогу від благодійних фондів, гігієнічні та продуктові набори. Ганна в Енергодарі працювала у дитячому садочку. Вже п'ять місяців жінка у Запоріжжі. Виїхала сюди з дітьми та чоловіком.
Були такі тривожні дуже новини, і не хотілося лишатися в місті. І була ще одна причина. У мене батьки живуть в Запоріжжі, вони дуже переживали, і ми виїхали саме до них. Я сьогодні перший раз тут. Дізналася від своїх же ж освітян, вони переїхали трошки пізніше, і не знаю, можливо, тоді ми якось були розгублені, а вони якось зосереджено так знайшли центр і в... надали мені посилання на телеграм-канал, де я змогла вже зареєструватися.
Сьогодні в центрі в рамках проекту «Мобільні телемедичні бригади» консультують лікарі-педіатри Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні. Батьки можуть отримати від медиків всю необхідну інформацію.
Они помогают сориентироваться.
Вони допомагають зорієнтуватися, до кого далі, координують, чи потрібні обстеження, чи консультації вузьких спеціалістів. Та одразу ми намагаємося максимально швидко виписати направлення до цих фахівців, аби пацієнти швидко отримали допомогу.
Олена з Енергодара після вторгнення виїхала до села Іванівка поблизу, а вже до Запоріжжя приїхала шостого вересня. Сьогодні привела донечку на консультацію.
Вже було страшно їздити до міста і залишала дитину, а першого вересня це був зовсім жах.
Гелікоптер просто, просто завис над нашою хатою, де в мене спала дитина. Да, і все. Дякую, є Червоний Хрест, нас вивезли. Дитині потрібна допомога лікаря. Це у нас логопед, дефектолог потрібен. А там цього не надають на даний момент, не можна.
Центр працює з понеділка до п'ятниці, з дев'ятої до чотирнадцятої. Звернутися можна за телефонами, вказаними на екрані, або за допомогою телеграм-каналу «Енергодар – це Україна».
Продовжуємо випуск. Щодо допомоги населенню і соціальних гарантій звітує і український уряд. Обіцяють підвищення виплат вже з жовтня. Для яких категорій населення та наскільки відчутним буде це підвищення, соціальна Олена Машталяр знає і розповість далі.
Незважаючи на військовий стан, держава виконує свої соціальні зобов'язання. У жовтні дві тисячі двадцять другого року мінімальна зарплата зросте на двісті гривень і становитиме шість тисяч сімсот. Від неї, а також від прожиткового мінімуму, залежать розміри податків, соціальних стандартів і гарантій, а також розміри деяких штрафів. Зокрема, ставка нарахування єдиного соціального внеску у дві тисячі двадцять другому році не зміниться і становитиме двадцять два відсотки. Та оскільки ростиме показник мінімальної зарплати, зміниться і розмір Є С В, що платитимуть фізичні особи. Із жовтня для пенсіонерів віком сімдесят-сімдесят п'ять років до пенсії щомісяця доплачуватимуть до трьохсот гривень, а мінімальна пенсія зросте до трьох тисяч гривень при страховому стажі тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків.
Все, що є заплановано, забюджетовано в бюджеті на цей рік, я впевнена, ну, дев'яносто відсотків, що ми виконаємо підвищення, які є заплановані, і виконаємо всі свої зобов'язання. Це і жовтнева програма, яка стосується пенсіонерів сімдесят плюс, коли ми запроваджуємо чергову доплату для таких людей літнього віку на триста гривень. Це і нижня планка пенсіонерам, які досягли сімдесятирічного віку і мають повний страховий стаж, що вони отримують пенсію не нижче трьох тисяч гривень. Тобто всі ці заплановані підвищення, вони відбудуться.
Крім того, всі внутрішні переселенці, які намагалися оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», але не отримали її, мають можливість все ж таки зробити це. Їм потрібно до першого жовтня цього року прийти особисто до органу соцзахисту та написати ще одну заяву, або ж надіслати її поштою. При цьому треба зазначити, зокрема, номер банківського рахунку за стандартом ай бен або персональні дані одержувача та підтвердити факт подання через Дію попередньої заяви, що була ще навесні, наприклад, скріншот. Протягом десяти днів з моменту надходження буде призначена допомога.
А ще з першого жовтня планується збільшити вдвічі з чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень компенсації від держави за програмою «Прихисток» для тих, хто розмістив у себе переселенців. Подвоєння виплат буде автоматичним.
Від соціального переходимо до антисоціального. Звірячий злочин у Запоріжжі. Відразу трьох своїх родичів, навіть батька, сокирою позбавив життя той, хто мав би піднести склянку води у старості. Яку мету переслідував нелюд, завдаючи смертельних ударів, дізнавався справедливий Дмитро Ніпомощій.
Нелюдська жорстокість і заради чого? В Запоріжжі потрійне вбивство. До поліції надійшло повідомлення, що у приватному будинку на вулиці Червоногірська знайдено три тіла.
Навіть для мене, оперативника з багаторічним стажем, цинізм цього злочину виходить поза межі розуміння. Наші співробітники доклали максимально зусиль, аби встановити обставини події та особу фігуранта.
За лічені години його знайшли. Ним виявився двадцятидев'ятирічний мешканець Запоріжжя. одинадцятого вересня близько п'ятої ранку він прийшов до будинку, де мешкали його рідні, маючи намір заволодіти їхнім майном та грошима. Планам завадили бабуся і дід, які на той момент вже прокинулися. Щоб прибрати небажаних свідків, він жорстоко зарубав їх сокирою. Не пошкодував нелюд і власного батька, який також був у будинку. Сокиру викинув біля річки неподалік, а повернувшись додому, спробував змити з одягу сліди крові.
Злочинця затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого пункту першим частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу тримання під вартою.
Як здійснити мрію після евакуації з тимчасово окупованого міста, завоювати золоті нагороди, допомогти спортсменам і все це водночас. Завдяки небайдужості мецената і власному завзяттю бердянські каратисти повернулися з чемпіонату світу з купою медалей. Їх зустрічала і наша завзята Анна Черевата.
Море квітів та подарунків. Запоріжці в очікуванні на потяг переможців. Бердянські спортсмени з тріумфом повертаються з чемпіонату світу з карате. Вихованці спортивного клубу «Дзеншин» ледь вирвалися з окупації і все одно не полишили мрію представляти Україну на змаганнях світової першості. Історія бердянських каратистів розчулила голову правління громадської організації «Белуга ю ей», бізнесмена та волонтера Олександра Белюгу. Тож він допоміг спортсменам втілити мрію у реальність.
Да, поверил в глаза и уверен, знаете, так все-таки
Так, повірив в них. Знаєте, упевненість в очах. Я хотів підтримати прагнення молоді і натомість отримав купу емоцій. Ці спортсмени поїхали не просто змагатися, а й захищати честь нашої держави. Це дуже важливо.
А час пролетів, я вам хочу сказати, дуже швидко. І ось щойно провели і вже зустрічаємо.
Першою змагалася за нагороди Поліна Шептій. Піврічна пауза далася взнаки. Десятирічна каратистка на старті зазнала поразки, проте у другій підгрупі Поліна не мала проблем з цією ж суперницею і далі лише примножила свій успіх, здобувши дві золоті нагороди.
Було важко, але коли я, я зрозуміла, що я програю в першому бої, тому що дуже довго не виступала, не, я, коли я вийшла, я, я себе зарядила. Я відчула заряд в своєму організмі. Мені якось, коли я вже вийшла, я зрозуміла, я вийшла з цією ж дівчиною з Турції, я зрозуміла, що я, ну, я в другий раз я зможу її е, е, подолати.
Свою обіцянку виконала і Софія Євтушенко. Не стала на заваді спортсменки навіть отримана травма. Попри шалену біль і втому у фінальному поєдинку проти бельгійки Софія змогла вибороти золото. До того ж, цей результат допоміг національній збірній України міцно закріпитися на тринадцятій позиції серед тридцяти двох учасників першості.
Хвилювалась дуже, була перерва в змаганнях. П'ять років я не, не змагалася тут. Зразу поїхала на чемпіонат світу, здобули золото. В поєдинках було дуже важко, але я знала, куди ми йдемо, для чого ми їдемо. Ми представили Україну і посіли загальна команда тринадцяте місце серед всіх країн світу.
Показав класи тренер бердянського клубу «Дзаншин» Сергій Шурпан. У категорії майстрів йому вдалося вибороти срібло. Спортсмени безмежно вдячні за підтримку.
Хочу поблагодарить свою команду.
Хочу подякувати всій команді.
Мы говорили, что будем
Я вірив у команду. Я вірив у команду. Ми вірили в успіх.
команда.
Ми говорили, що намагатимемось досягти успіху, і команда виступила, я вважаю, дуже добре. При тому, зважаючи на такий важкий час. Ми готувалися, ми працювали, і ось результат. Хочу, звичайно, подякувати нашому помічнику Олександру Білюзі, бо без нього було б нам важко з'їздити. Завдяки його підтримці ми з'їздили і показали цей результат.
Наразі спортсмени проходять відновлення і мріють вже незабаром повернутися до рідного звільненого Бердянська.
Футбольний сезон в Україні триває вже не перший тиждень, проте аматорський чемпіонат щойно розпочався. У ньому бере участь і запорізький «Мотор». Підопічні Анатолія Чанцева у першому турі на виїзді у Києві зустрілися зі «Штурмом».
Футбольний клуб «Мотор» розпочав виступи в аматорському чемпіонаті України. В рамках першого туру запоріжці зустрічалися з дебютантом всеукраїнських змагань футбольним клубом «Штурм».
Матч розпочався з повітряної тривоги. Проте тривала вимушена перерва на стадіоні у Києві аж ніяк не позначилася на видовищності та гостроті гри двох гідних суперників. Ще в дебюті могли відкрити рахунок запоріжці, але добивання пройшло повз ворота. У відповідь господарі провели атаку через правий фланг, і полтавцев виручав після прицільних ударів Березки. Один небезпечніший за інший. Здорово здалеку пробивав Любко, проте тут виручив воротар Мотору. Отож перший тайм завершився з нулями на табло. Після перерви команди взялися стрімголов доводити атаки до логічного завершення. Якщо спершу черговий сильний удар Любка заблокували гості, то їхній суттєвий випад призвів до голу у ворота Штурму. Пройшла стрімка флангова атака, Дедяєв подав і захисник господарів Ремезовський, випереджаючи Ломаку, вніс м'яча в свої ворота. один нуль на користь Мотору. Але суперники всерйоз взялися за справу і довели матч до вольової перемоги. Вже за п'ять хвилин після розрізної передачі Любка пішло серйозне загострення. Бондаренко віддавав від лицьової, воротар не дістав і сам Владислав сильним ударом з близької дистанції розстріляв ворота. один один. Далі пішла хитка гра, де ключовою подією стало вилучення у запоріжців. Це досвідчений Довбиш врізався в Любка. І вже невдовзі Штурм реалізував свою більшість. Осадчий подавав кутовий на ближній стійці. Бондаренко продовжив подачу і на дальній Любко чітко розстріляв ворота. два один на користь господарів. Залишок часу у більшості Штурм провів переконливо. Рубльов міг забивати ще. Наступний матч підопічні Анатолія Чанцева проведуть знову на виїзді. У другому турі аматорського чемпіонату України сімнадцятого вересня футбольний клуб «Мотор» зіграє проти «Зірки» з Кропивницького.
Існує повір'я, що чотирнадцятого вересня не можна сваритися з рідними, бо не помиритись до Різдва. І навіть якщо ви не вірите у подібне, команда ALEX Інформ бажає вам цінувати близьких і завжди знаходити з ними спільну мову. У наш час це особливо важливо. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Залишаємося українцями, і все буде Україна!
За даними Офісу Генерального прокурора, вже більше тисячі ста тридцяти українських дітей постраждали внаслідок повномасштабної військової агресії ер еф проти України. триста вісімдесят чотири дитини загинули та понад сімсот отримали поранення різного ступеня тяжкості. Для їхнього лікування та реабілітації об'єднують зусилля різні лікарні, фонди та підприємці.
Показників багато, це, власне, на витривалість нам потрібно. Тобто наші заняття полягали в тому спочатку, коли він засідав сюди, що ми брали і бинтували руку, тому що він не міг втримати е, руку. Але зараз вже може сам.
До дитячої лікарні Святого Миколая у Львові Тьому привезли близько двох місяців тому із Харкова. Тоді легше було сказати, що у цього хлопчика залишилось неушкодженим після вибуху касетного снаряду. Із такою важкою політравмою десятирічна дитина не те що не ходила, малий навіть не міг самостійно сісти.
Коли він до нас потрапив, то ну, важко оцінити словами, мабуть, цей стан. Так, там прогнози були, м'яко кажучи, не дуже хороші. І на сьогоднішній день це просто неймовірний результат. То можу сказати, що в своєму житті, в принципі, він зможе робити все, що йому буде потрібно.
Тьома місяць був у реанімації, ще майже місяць займається з реабілітологами. Це відділення у лікарні зараз особливо запотребоване, бо сюди з усієї України щотижня привозять дітей, постраждалих від війни. Тож співпраця із корпорацією А Т Б виявилася як ніколи на часі.
А Т Б є нашими дуже великими прихильниками. Власне, вони кілька місяців тому розпочали проект, який полягав в тому, що вони в себе в мережі продавали так звані фішки Брайти. І з вилучених коштів було зібрано певну суму, яка піде на ремонт, на відновлення повністю реабілітаційного відділення на території нашої дитячої лікарні.
Від початку загальнонаціонального благодійного проекту з технологією доповненої реальності «Брайти» минув перший місяць. Корпорація А Т Б реалізувала проект у співпраці з Ен Ті Ай Loyalty та за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Так зібрали кошти на лікування поранених дітей у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» в лікарні Святого Миколая, першого медоб'єднання Львова.
Цей проект зміг об'єднати українців заради допомоги діткам, які постраждали від війни. І завдяки Брайтам, завдяки допомозі А Т Б, завдяки цьому проекту ми розуміємо, що ми зможемо відремонтувати відділення, зробити його гарним, щоб дітки, які там були, вони, їм там було комфортно.
Лише за серпень у магазинах А Т Б вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Три мільйони з них підуть на реконструкцію реабілітаційного відділення дитячої лікарні. Капітально відремонтують двісті п'ятдесят квадратних метрів приміщення. За решту сімнадцять мільйонів гривень придбають надсучасне обладнання. Проте це лише початок. Благодійний проект з технологією доповненої реальності «Брайти» триватиме і надалі.